І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає WetMadIron на BAT.-CHÂTILLON сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так. Французька артилерія дев'ятого рівня. Дуже чудова, в неї величезна перевага в тому, що в неї обертається башта. Чому величезна перевага? Тому що коли ти, е, ну, якщо в тебе не обертається башта, починаєш рухати корпусом артилерії, то в тебе дуже сильно збивається, е, зведення, так, і вже тобі треба довше зводитися. <laughs> Це дуже чудово. Ну і на неп-, на непомітність десь в імбокущику на імбопозішн як став. Так, і влучність, точність бачимо. Е, коло зведення невелике у нас. Влучність, точність дуже чудово. Вибиваємо зразу ж майже триста, е, Х П у суперника. Так, чудово, тут продавили гірку. Так, що у нас по перекатці? У нас бачимо з-, по-, останнім часом саме на Карелії така тенденція, що на першу другу лінію не їдуть, а їдуть просто по центру з нижнього респу, так? Буває, з верхнього респу по центру просто їдуть, <laughs> в наглючу. А ну, чарпетурчику скільки? триста. Чудово. Вже настрій поліпшений, вже, е, знітилися суперники. Розуміють, що тут, і бачимо, що у нас ще й друга артилерія теж дуже непогана, М п'ятдесят три, дріб М п'ятдесят чотири, дуже класна вона. Тут за цим імбокамінцем по-любому, ну, може і не один навіть хтось стоїть, то треба туди постріляти, щоб, е, не заважали. Бо колись я, ну, не зрозумів, там наче такого імбокущика за цим камінцем немає, але там колись ПТХ стала, а я, е, ну, ну, не міг проїхати, н-, верніше, наша команда не могла проїхати, тому що стала... І вона не світила, вона стріляла і не світилася. Ну що там в нього таке прокачане на непомітність, що він не світився? Не, ну, просто от така... Е, оце був постріл. Артилерія в них стояла там, чудово. Теж е, як варіант, так, але не, не дуже чудовий варіант. Ось там не ставайте артилерії. Ну це, якщо ваші там забрали гірку, так, і вже вперед просунулися, тоді можливо, але ну зразу з перших хвилин ставати на артилерії — це дуже чуд-, нечудовий варіант. чотири один вже по бою, просадка по Х П суперників величезна. Ну і нахлопушуємо і нахлопушуємо. Так, чудово, допомога у нас іде, е, за нашим станом. За контузією <laughs> суперників, так? Ну і ми за це досвід отримуємо на артилерії.
Бабаха. А ну, бабахи, бабасі там повинен добре вліпити. Альфіще повинна б... Ну, я думаю, там пройшла альфіще, так? <laughs> Наша. У нас, по-моєму, шістсот з копійками там альфіще, давайте дивитися. Так, шістсот вісімдесят, ну майже сімсот. Напевне, десь шістсот п'ятдесят пройшла. Так, тут допомогти нашому ем іксику. У нас там лише, ну, яка проблема? Там он чарфутурщик той, так, якого ми не добили. Він там заважає просуванню наших е, братішів. Наші братіші вже майже біля бази суперників. <laughs> Просто по центру. По тому болоту про-, проїхали. Неочікувано для суперника. Ось там чарфутурчик. Ось чарфутурчика треба зараз. Увага. Так, помічається наш герой. А він там не прострілює. Фош. А Фош такий, бачите, незнічений, стоїть собі спокійно. Нахлопушує на тобі. І критична шкода. Ну, по нижньому респу наші не змогли пройти, так я розумію. Отже, всі пішли по центру. А ну, всі бабасі треба дати зараз. А ну, влетіло. Бачите, на альтернативному прицілі не влетіло, я дуже здивований, чомусь так снаряд полетів. Не туди, куди хотілося. А ну, бабаха підсвітиться, але я думаю, що наша альфіще повинна вилетіти. Допоможемо тут. Ріноцеронт. Пер собі по своїм справам, так? У нього якийсь теж план на бій є. Ну і зараз верх забрати, в принципі, ті, що там залишились по дев'ятій та нульовій лінії, то вже не проблема. Це, це Карелія, це теж клондайк для артилеристів. Майже скрізь можемо закидувати, знаючи позичені. А, летить. І хотів сказати, що зараз влучить в камінь. Фош попер, ти бачиш, цей фош. Незнічений, так? Попер, вперед такий. Нахлопушився жорстоко <laughs> і ще й прихлопушився від артилерії. Так, ви бачите, ви помічали, коли грають на артилерії, що приціл трішки уходить в сторону. То це такі баги в реплеях. Це не, не треба там думати щось якесь таке. Це такі баги в реплеях я вже неодноразово, неодноразово помічав. Так, все, вже там об'єднались наші братіші, пішли на СТшки, ну а ми вже тут що? А ну, хотів я бабасі дати, бабах, на хлопці з підпалом. Щоб і башта відлетіла. <laughs> шістсот п'ятдесят вилетіло. Чудово. О, дві з копійками, так, десь. Там три тисячі десь там ще блиндами залітало.
Чудовий постріл там блендом забрали. Так, артилерію, дайте артилерію. Вже, напевне, не дадуть. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.